У нашому теплому колі.
Сьогодні Next Week, на якому нічого не анонсували, тому просто проходимо до теми номера. Цього разу тема тижня у нас – боги хаосу. Сланеш і його діточок ми вже оглядали, тож сьогодні хлопаки Кхорна та внучки Нургла. При цьому Олександр спілкувався з мирожерами, а я копирсався в багнюці гвардії смерті. Першими будуть волдітери. Чому вони? Бо вони занадто агресивні і рвуться вперед.
А ще тому, що після спілкування з Нурглом тобі треба помити руки. Швидкість волт-ітерів чудово відображається в зміні характеристики швидкості, які тепер є у кожного юніта. Уяви собі, берсерки рухаються на 8 дюймів, термінатори на 7, навіть гельбрути на 9. Антон, термінатори на 7. Ти уявляєш, як ця бляшанка швидко рухається? Основне правило армії лишили, як і раніше. На початку раунда ви кидаєте 8 за 6 і використовуєте отримані результати, щоб мати ефекти, які покращують цю армію. Те, що ви отримали, залежить від того, що ви викинете, і коли ви використовуєте результат, воно втрачається і не може бути використано для придбання іншого ефекту. Помітно просів Ангрон, у нього стало менше атак і він став повільніше рухатися. Крім того, сильно змінилось його правило Wrathful Presence. І тепер на початку раунду ви кидаєте кубик, і ваш вибір такий: перекинути благословення Кхорна, змусити супротивника не втікати, або просто допомагати дружнім підрозділам ігнорувати дебафи на швидкість і влучання. Але як було раніше, таки уяви, додати атаки, або просто перекинути всі влучання. Тож, схоже, в цій редакції ми даємо Ангрону трохи перепочити і шанс проявити себе іншим героєм, зібрати черепа для трону черепів. І найсмачніше, тепер армія пожирачів світів може бігати разом з демоном, як раніше було в сьомій редакції. Дуже крутим покращенням за рахунок очок крові, які ці демони будуть проливати.
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Привітання вам від дідуся Нургла. Почнемо з того, що Гвардія смерті – це зараза. І зараза стає більшою з кожним ходом. Спочатку всі хворіють у 3 дюймах від ваших юнітів, потім в 6, а потім в 9. Сподіваюсь, це не ковід. Що стається з хорами? Ну, можна обрати. Наприклад, можна всім дати -1 на попасти, або -1 до сейву, або -1 до лідерства і швидкості. А ще якщо хтось з ваших юнітів отримає Eye of Absolution, він може стріляти по моделях, ігноруючи cover, бо вони будуть бачити душі ваших юнітів.
А ще є нові детачменти. Наприклад, є детачмент на Поксволкерах, які отримують безкоштовних юнітів кілька разів на хід. Більше поксволкерів, богу поксволкерів. Ой, це гасло іншого бога.
Так.
Якщо вам цього мало, то можете викликати демонів з варпу, і вони допоможуть вам на полі бою. До речі, для демонів зараз зробили власний детачмент, тож веселі нурглінги можуть когось заласкотати до смерті. Основна фішка гвардії смерті – це тримання об'єктів та невмирання. Розумієш, вбити базового піхотинця з шостою тафною не так просто. Як на мене, це дуже проста, але цікава армія, адже ми граємо на поінти, а поінтів вони можуть отримати багацько. Це наразі не все, але найсмачніше, що можна сказати про Нургла, якщо ви розумієтесь на смаку. А також Олександр, Нургл чи Кхорн?
Антон, я пропоную це залишити нашим читачам. Нехай вони напишуть свою думку в коментарях. А перед тим, як покинути далеке темне майбутнє, згадаємо, що ми вже обрахували ціни на новий Combat Patrol Сланет. Чи я здивую, що це всередині таки проситься до столу, а ціна знижки буде приємним бонусом. Якщо ви хочете дізнатися про інші анонсовані коробки, то не забудьте підписатися на наш телеграм-канал за посиланням. А перед тим, як продовжити далі, нагадаємо, що нас мотивує підписка на канал та лайки під цим відео.
Добре, перехоплю ініціативу і поговоримо про Underworld, точніше про нову банду, яку презентували Games Workshop. І це моя особиста біль. Здебільшого я дуже любив мініатюрки для цієї системи. ГВ завжди робила їх особливими, але цього разу каянітки у них вийшли ну дуже простими, без харизми. Старі мініатюрки виглядають краще, ніж ці. Так, у них є можливість маніпуляції з картами, зниження сейвролу, але це не знімає того, що вони сумні.
Або ГВ, як завжди, не вміє в жіноче обличчя.
Але ідемо до Володаря Перснів.
Бо там нас чекають дракони. Щоправда, невеличні повелителі неба, які здатні спопиляти своїм вогняним полум'ям цілі армії. Але не варто недооцінювати цих крихіток. Вони смертельні отруйні і гарно послужать армії істерлінгів. Крім того, підійшло підкріплення до армії піратів Умбара. Бойова баліста. Звучить грізно, можливо, так само буде і в бою. А ще повернули мініатюри, які були в смолі. Сподіваюся, коли-небудь побачите армію Умбара не тільки на фото, але й на столі.
А я одразу підхочу новинами зі світу Warmachine. Здається, що SteamforgedGames доводить до ладу те, що не змогли зробити Privateers Press. Тобто повертає дух цього стильного стімпанку. Нові мініатюри з великого набору Цигдар напрочуд схожі на ті, які я бачив 10 років тому на столі.
Але у нових є перевага – це пластик, а не метал. У комплекті команда з два ворджека, воркастер і соло. Усе, що потрібно для комфортної гри. А я нагадую SteamForge, що чекаю на Менот.
Слухай, Антон, а чим такі особливі Сігмар? Яка їх фішка?
Це фракція, яка грає від електрики, і вона змальована з Англії 18-19 століття.
Одна з моїх найулюбленіших періодів.
А ще вони дуже влучно стріляють.
Сподіваюся, вони стріляють влучніше, ніж штурмовики у всесвіті StarWarsLegion. А ми переходимо до нього. Там нам перепакували мініатюри мисливців за головами EG Series Assassin Droid та Мандалорця з Джабо Феттом. Про Маляка Грота, звісно, не забули. Для фанатів армій, клонів та дроїдів виклали розбір правил, так що з великої фракції лишилося тільки синдикат, який залишається в тіні.
В цей час WarcradleStudios продовжує випуск наборів до ArmoredClash. Дуже подобається мені стилістика цієї системи. І цікаво, чи буде цей Wargame в Україні, бо принаймні я би спробував поводити мініатюрки по столу. А ми потроху переходимо до новин про асасінів.
З одноіменною грою, яка запланована у ManticGames, судячи з артів, можна буде грати за асасінів з різних часових епох. І як заведено у асасінів, усе покрите таємницями, тому слідкуємо за кікстартером.
ParaBellumGames у своєму Conquest презентували армії воїнів, орігамі та самураїв духів. Та же Conquest у нас не такий популярний, як Ваха.
Інший виробник TTCombat влаштували старосячі перегони на вулицях Венеції з новою крутою мініатюркою для системи Carnavale. А щоб цим розбишакам було де їздити, що трощити та палити, відразу ж додали трошки терейну. Але це ще не все. На арені Румслею з'являються нові чемпіони – банда гнолів. Фу, здається, вони втекли з новин про Нургла. І нарешті королівські англійські війська виступили до перезамовлення системи BoltAction. Не пропонують купити відразу три великі набори різних розмірів. Ці леві готові битися за незалежність Англії. А, користуючись випадком, нагадаємо про наших левів, які так само борються за нашу землю у наш час. Завдяки їм ми можемо бути спокійними за наші мініатюрки. Тож порадуйте їх вашим щоденним донатом.
На WargamesAtlantic, здається, вирішили розкручувати свою систему Quar і випустили спеціальну зброю для юнітів. Якщо ви не знаєте, що це таке, це гра в стилістиці Першої світової війни про мурахоїдів. У нас є велике відео на цю тему, посилання на нього буде в описі під відео. А ще презентували дороблені правила для Baron Wars другої редакції, які обіцяють подарувати нам не одну незабутню партію. Ну, Олександр, а тепер новини українських видавництв.
Я цілий тиждень намагався викласти анонс битви за ход, яку анонсував Гікач. Гра, яка простягнута духом Memory 44 культової гри про протистояння двох армій. А цього разу я думаю, що нас чекає більший вплив героїв на поле бою, а не такі самі захопливі бої. Не дочекаюся, коли зможу зіграти в неї.
Ну і нарешті про спортивні змагання з варгеймів в Україні.
У клубі Лор допомагали новачкам відчути запах спорту. Там пройшов новачковий турнір Warhammer 40K. Серед шести новачків найперше місце забрав собі Давид із своїм Adeptus Mechanicus. Слідно за ним іде Зорян з Astra Militarum і Саша з Імперіум Фістами. Але найголовнішою новиною минулого тижня стало завершення кампейну Trench Crusade у львівському клубі Вестхаммер, де сили світла змогли зупинити орди хаосу. Армія січових стрільців зуміла заволодіти списом долі, а перше місце захопив Залізний султанат, який зумів осяяти славою та перемогою у цьому крусейді.
Ну і мініатюрка тижня.
Цього разу у нас два переможця. Перша — це витончена демониця Сланеш, яку пофарбував наш гість минулого відео Сергій Тур. А друга мініатюра — це ватажок Назгулів, від якого віє могильним холодом.
Ну що ж, наші новини завершені. До зустрічі на хвилі Battle Ready UA. З вами був Антон і Олександр.
Будьте чемними та об'єднаними за одним ігровим столом.